Мамо, мені потрібно з тобою поговорити, сказала Оля, зупинивши чайник, який вже ось-ось мав закипіти. Інна Іванівна, її мама, сиділа біля вікна і, як завжди, в'язала, наче чекала цієї розмови. Про тата? Спокійно запитала вона, не піднімаючи очей. Ти знала? В очах Олі спалахнув вогонь. Мамо, він має іншу жінку. Вони разом уже, мабуть, роками. У нього є ще діти. Як ти можеш просто мовчати? Мати зітхнула, поклала в'язання на коліна і подивилась на доньку довгим і втомленим поглядом. Я знаю, знала давно. Вона з ним уже десять років. Дівчинці їхній сім. І ти жила з цим? Терпіла? Як? Навіщо? Оля вже не стримувала сліз. Ти ж сильна. Я завжди думала, що ти сильна. А ти думаєш, сила це грюкнути дверима? Піти, залишивши після себе попіл і крики? Я не пішла не тому, що боюсь, і не тому, що люблю його так, як колись. Я залишилась, бо життя – це не кіно, Олю. Я знала, що якщо я піду, він почне нове життя. А я, а ти, а твій брат, який тоді ще школу закінчував. Я не хотіла, щоб ви росли без батька, і не хотіла, щоб та інша жінка отримала його повністю. Я вибрала боротися мовчки. За вас, за те, щоб у нашій оселі було світло, а не розруха. Я дала йому вибір, і він зробив його. Він повертався додому, до нас, до мене. Але хіба це не приниження? Прошепотіла Оля. Бути другою, хоча ти перша. Я не друга. Я його дім, а вона, вона втеча від реальності. Там він відпочиває, а тут живе. Та й ти думаєш, їй легко? Вона завжди в тіні, завжди чекає. А я не чекала. Я була, я є. Оля мовчала. Те, що вона почула, ламало її уявлення про матір. Але водночас змушувало по-іншому на неї подивитися. У її словах не було слабкості, там була тиха гідність. А як же твоє щастя, мамо? Ледь чутно прошепотіла вона. Моє щастя – це ти і твій брат, і те, що я змогла пройти крізь це все, не зламавшись. Я обрала залишитись не через безсилля, а через любов, справжню, не до нього, ні, до вас і до себе. Бо я знаю, хто я, і цього ніхто не може забрати. Оля сиділа мовчки, у її серці боролися гнів, образа, здивування і повага, така гірка, зріла, пізня, як осінній мед. І вперше вона побачила в своїй матері не просто жінку, а цілий світ.
Одного вечора у будинку була напружена тиша, як струна. Мати пішла на кухню, ніби навмисно залишила їх удвох. Оля сиділа в кріслі навпроти. Батько стояв біля дверей з сумкою через плече, щойно прийшов, ще не встиг передягтись. «Ти вже все знаєш, так?» – першим порушив мовчанку він, не дивлячись в очі. «Знаю», – коротко відповіла Оля. «Знаю про іншу жінку і про дитину, і про те, що мама все знала роками». Він повільно зняв куртку, повісив її на вішак і сів, мовчки. Вперше вона побачила його таким, старим, втомленим. Мамі боляче, але вона мовчала, щоб ми мали сім'ю, щоб ти був поруч, а ти просто жив на дві родини. Тату, як ти можеш так жити? Я не виправдовуюсь, тихо сказав він, і не прошу пробачення, бо знаю, воно не прийде. Я сам собі не прощаю. То навіщо? Навіщо залишався з мамою, якщо там була інша? Бо твоя мама – це все. Вона фундамент мого життя. Я ніколи її не переставав поважати. Вона мені як корінь дерева. А інша була втечею. Спочатку випадковою, потім зручністю, а тоді вже все було пізно щось ламати. З двох сторін діти, відповідальність. Тобі не здається, що ти просто боягуз? Ще й як здається, гірко усміхнувся він. Але іноді ми не боїмося втратити когось. Ми боїмося втратити себе. І я, здається, давно себе загубив. А мама, вона ж стояла поруч весь цей час. Вона сильніша за мене, сказав він, вперше поглянувши на доньку просто в очі. І я це знаю. І тому залишаюсь. Бо вона, знаю, якби пішла, я б розсипався. А вона, вона витримала і мою слабкість, і мої вчинки, і моє мовчання. Оля мовчала, її руки тремтіли. А якби не мама, а я тобі зрадила, якби я жила на два фронти, так як ти, що б ти сказав? Сказав би, що це найстрашніший біль, бо зрада – це завжди удар, навіть якщо ти вважаєш, що маєш на неї право. Але ти не моя дружина, ти моя донька, і я тебе люблю, і хочу, щоб ти не несла далі цю гіркоту, а навчилась бачити людей не лише через їхні помилки. А ти хоч раз вибачився перед мамою? Тиша, він опустив голову. Кожного дня в собі, але ніколи вголос, бо не знав як, бо відчував, що навіть вибач буде замалим. Оля встала, в очах сльози. То скажи їй, поки вона ще поруч. Оля вийшла з кімнати і залишила після себе найважчу паузу в його житті. Кухня була в напівтемряві, лише нічник над плитою кидав м'яке світло. Інна Іванівна стояла біля вікна з чашкою в руках. Вона не пила, просто тримала як опору. Він зайшов тихо, без звичних звуків, не рипнула підлога, не грюкнули двері, став навпроти, мовчав. Говорив з нею, перша порушила тишу вона. Так. І що вона сказала? Що я боягуз, що я маю вибачитися і що ти не заслужила цього.
Вона ледь усміхнулася, сумно. Вона має рацію. Інно, він зробив крок ближче. Я ніколи не говорив, але я знаю, що зламав тебе, що ти носила цей біль мовчки, і що кожен мій прихід із запахом чужих парфумів, затримки, відверті очі – це були цвяхи в труну нашої близькості. Вона не відповіла, лише подивилась на нього поглядом, в якому було море спогадів і тисячі безсонних ночей. «Прости мені», – сказав він нарешті. «Не як жінка, як людина. Я тебе зрадив не тілом, душею. Я ділив життя, як хліб по шматку, не думаючи, що хтось із нас голодує. А ти мовчала, ти ніколи не питала чому і ніколи не змусила мене обирати. Бо я знала, що якби змусила, ти б не обрав мене», – тихо відповіла вона. Він опустив очі. Вперше за довгий час не через сором, а через справжню провину. «То чому ти залишилась?» – спитав він. «Бо люблю себе більше, ніж твою зраду, і дітей більше, ніж свою гордість. Бо не хотіла, щоб пам'ять про наше життя була лише болем. Я лишилася, щоб зберегти щось людське, хоча б у собі. Я не терпіла, я встояла». Він підійшов ближче, хотів доторкнутись, але вона відступила на крок. «Ти не можеш це виправити», – сказала вона. «Але можеш бути кращим, хоч зараз, не для мене, для себе, для Олі, для того, щоб хоча б наприкінці життя ти міг дивитися в очі без сорому». Він мовчки кивнув. «Я не прошу тебе піти, але й не триматиму. Вибір завжди був за тобою, просто вперше зроби його свідомо». Інна Іванівна вийшла з кухні. Він залишився стояти в півтемряві, порожній і вперше по-справжньому один. Минуло кілька тижнів. У будинку стало тихіше, не через мовчанку, через зміну, глибоку, майже невидиму, але відчутну, як після грози, коли земля ще волога, небо ще сіре, але вже пахне оновленням. Батько перестав зникати, приходив раніше, сідав за стіл без телефону, дивився в очі. Мовчав, але по-іншому, не винувато, а зосереджено, навчився слухати. Мати залишилась такою ж стриманою, гідною, але щось у ній змінилось. Вона більше не дивилась у вікно, дивилась на себе. Почала ходити на вечірні прогулянки, записалася на курси гончарства, її обличчя оживало, коли вона торкалась глини, ніби вона ліпила себе заново. А Оля, вона спостерігала довго. Спочатку з гнівом, потім із сумнівом, а потім із тишею в душі. Не пробачила, але зрозуміла. І цього було достатньо, щоб зцілитись. Одного вечора вони сиділи всі троє в саду, без зайвих слів, просто поруч. І в цій мовчанці вперше не було болю, було прийняття, доросле, непросте, але справжнє. Оля подивилась на батька. «Тату, я довго на тебе злилась, але знаєш, не всі історії мають бути ідеальними, деякі просто мають бути чесними». Він ледь посміхнувся. «Я не прошу тебе про любов, лише про шанс стати кращим».
Мама, не відводячи погляду від квітів, тихо сказала: «А я просто хочу, щоб ми більше не мовчали один від одного, бо мовчання – це теж зрада». І вони сиділи далі, у сутінках, які несли не кінець, а початок. Можливо, не нового щастя, але нового себе. Це історія, яка не про перемогу, а про виживання любові у тріщинах, про гідність жінки, про провину чоловіка і про силу дочки сказати досить. А як ви вважаєте, чи варто залишатися з людиною, яка зраджує, якщо в цьому спокій дітей і дім збережено? Чи можна назвати таку жінку слабкою? Чи навпаки вона сильніша, ніж здається? Що б зробили ви на місці доньки? Засудили б чи зрозуміли? Якщо вам відгукнулася ця історія, підписуйтесь та коментуйте.